Ну і в, в принципі із того всього прикладів, які я хотів, я е, всі показав. Е, Коротенько по висновкам, дивіться, впевнений, що так потрібно і придумувати, реалізовувати такі проекти і локальні, і глобальні. Е, Треба організовувати різні фестивалі. Ви знаєте, що ну, для того, щоб заманити людей, це потрібно або якась, не знаю, природна е, якась річ, яка буде притягувати людей, або просто організовувати фестивалі, або придумувати якісь історії, легенди, ем, або створювати от прям локації, як ось тим мотком бічовки. Да? Тобто це маленький приклад, да, для маленького, або величезне місто, як, скажімо, інша крайність, та, коли ця локація, туди переїдуть люди, і не знаю, я би сам, мабуть, там жив в тому місті, ну це було б капець як круто. <clears throat> Це покруче, чим те, що придумав Жак Фреско в свій час. То, ну, це, мені здається, ще там на порядок ще краще. Ну і, звичайно, потрібно залучати різних лідерів думок, селебрітіс, для того, щоб вони все це розповідали людям, несли в, в маси і е, залучали людей. Е, якщо коротко, то це все. Можливо, є у вас якісь запитання там по цій темі, по іншим.
Дякуємо, Володимир. А, зараз ми зберемося ще <laughs> запитання, так, всі підсумувати, які у нас були під час вашої розповіді, тому що слайдів було дійсно багато, і всі були такі цікаві. Ну, мені дійсно запам'ятався якраз слайд з ось цим таким от містом в Саудівській Аравії.
Да, да.
Дійсно, це щось неперевершене. Я вперше про це чую і також захопилася і буду про це тепер шукати в Ютубі відео, <laughs> щоб більше дізнатися.
Да. І знаєте, що мене більше всього надихає в цій історії? Те, що це не просто якась ідея або там думка, його вже, от дійсно, от поки ми з вами говоримо, його там будують, вже фундамент будують. Тобто в, в, в жовтні, а навіть в прошлому, в тому місяці почали будувати на всій довжині ста сімдесяти кілометрів, вже почали будувати фундамент, тобто це місто, воно вже в роботі, і знаючи там арабів і їхні можливості по грошам, я впевнений, вони його побудують.
Так, будь ласка, Гліб підняв руку.
Так, мені було цікаво саме, як проводиться для кожної такої ідеї, яка буде притягувати туристів, інвесторів і так далі, потрібен якийсь початковий маркетинг, наприклад, як з цим найбільшим мотком мотузки у світі у тому містечку. Потрібно якось вивести це на велику цільову аудиторію, щоб з'явились інвестори, як, як, який саме маркетинг проводився у таких випадках, мені було цікаво почути.
Я зрозумів. Давайте, мабуть, розберемо гарне запитання. Дуже дякую. Я б, мабуть, трошки інший приклад взяв. Львів. Так, як саме розвиток території Львова як такого, як це починалося? Я у Львові прожив три роки, і починалося все це, ну, от розвиток цієї території ще там років п'ятнадцять, мабуть, тому, з просто логотипу, нового логотипу, слогану «Львів відкритий до світу». Це зробила там одна агенція, і оскільки в них з Садовим і там з міською адміністрацією були там нормальні стосунки, то це підхватила міська адміністрація і почали впроваджувати. Тобто починалося з зовсім невеликих грошей. Зробили логотип і слоган «Львів відкритий для світу». Так? Потім <clears throat> вже пішла ця хвиля, там надрукували там кучу цих футболок, різні, куча сувенірки, почали підключати потихеньку інтернет-рекламу, наружку, приєдналися місцеві компанії, тому що, ну, вони теж зацікавлені, ну, наприклад, Фест, да, у них, ну, не знаю, скільки зараз, але було щось там ближче, близько там двадцяти ресторанів у Львові, вони розуміють, якщо чим більше буде туристів у Львові як такому, тим більше в їхній криївці буде людей, і тим більше вони залишать, залишать там гроші. Тобто вони теж вкладали гроші в розвиток в, і в рекламування Львова як такого. Що Львів – це круто, це красиво, це легенди, це смачна кава, приїжджайте до нас. І, так, блін, от як тільки починаєш е, говорити, то е, по роботі відволікають. То я, я ось до чого. Спочатку це може бути зовсім невеликий бюджет, але потім приєднуються підприємці, вони теж е, інвестують свої гроші для того, щоб потім вони вернулися їм уже від потоку туристів.
Так, зрозумів, дякую.
Будь ласка.
Тобто робота з місцевим бізнесом, в першу чергу.
Абсолютно.
Дякую.
Так, у нас Анна Сергіївна піднімала руку.
Так, у мене теж є питання таке досить цікаве, ось стосовно цього нового міста, так, в, в пустелі, яке планується до організації.
Пустелі, да.
Ось у мене питання скоріше такого якогось історичного значення, скажімо так. Тобто, якщо в місті, там, де є, ну, такі більш більш просто людині знайти якісь комунікації, та сама вода, так і клімат, то, відповідно, в цих місцях історично вже там декілька тисячоліть, мабуть, міста є, і вони там, якби там, якби там не відбувалося, але вони залиш-, тобто епідемії, війни і так далі, тобто вони залишаються в цьому місці. А такі міста, які ось штучно створені, скажімо так, вони мають таку ймовірність, тобто якось зміниться там, можливо, влада або пріоритети, або ще щось, і тобто, якщо немає якихось, ну, таких фізичних стовідсоткових гарантій, так, для існування людства взагалі такого простого в цьому мі-, в цьому місці. А, у мене запитання, ось як взагалі ти вважаєш з історичної точки зору, чи правильно створювати такі, такі місця, що вони можуть дати для майбутніх поколінь? А, тобто,
Я почув. Аня, дякую за запитання. Дуже цікаве запитання. Знову ж таки, трохи філософське. І з одного боку, є речі історичні, які будуть притягувати завжди, як Ейфелева вежа. Ти там, не знаю, що не роби, а люди туди будуть їхати. Да? Це там на, на, на сторіччя вперед. Це круто, це романтично, це класно, там супер. А, є з приводу тренду до старини якоїсь, не знаю, якісь там замки, церкви, не знаю, костьоли і ще щось. Я бачу, що від цього потихеньку люди відходять. Тобто, ем, можна, не знаю, це особисто моє відчуття, але, але якщо е, зробити якусь статистику, скільки людей е, відвідує, не знаю, якийсь в Іспанії якийсь е, собор або е, чи якийсь замок, який був от історичною цінністю, так, то мені здається, все менше і менше людей е, до, до того долучається. Тому що, ну, не всім цікаво от старина, да? От, ну, не всім. І е, зараз міняють, змінюються цінності і в людей, е, ну, в цілому є інші покоління. Е, питання не тільки там в війнах чи в ковіду, що менше їздять люди, а в принципі, е, здається так, що все менше цікавлять отакі от історичні там речі. Є, я не кажу, що це зовсім йде на нівець, ні. Но є тренд, та господи. Вибачте, щас, одну секундочку, я знову прийду.
давайте, поки ми чекаємо Володимира, студенти, може у вас у когось є думки з цього приводу? Тобто, що особисто вас, можливо, більше притягує? Історичні якісь, скажімо так, прояви, так, для відвідування, чи сучасні такі модерні технології, так, нестандартні?
Так, будь ласка, Аліна, ваша думка.
Мені здається, що і те, і те має право на існування, однак для, для різних цілей. Е, Ті міста, які більш історичні, вони для життя, а ті, які розвинені технологічно, вони більш для бізнесу.
Добре, думка Владислави, будь ласка.
Е, так, я також вважаю, що більше відноситься це до цілей самих поїздок. Тобто, якщо ти їдеш на відпочинок, то, я думаю, частіше люди ходять по різним таким костьолам або по пам'яткам якимось архітектурним. А якщо більш такою бізнес-ціллю або розвитком, то це, звичайно, будуть інші напрямки.
Угу, дякуємо за вашу думку. І Гліб також хотів висловитися.
Так, я думаю, що е, історичні місця більш підходять для, для туризму та, може, повсякденного життя, а, а такі високотехнологічні по типу Дубаю для якихось бізнес-хабів і тому подібних речей.
Добре, ще щось хотіла Владислава прокоментувати, так?
Так, якщо брати, аналізувати там більшість інстаграм-блогерів, то це частіше за все якісь там фотки з костьолами, там на різних архітектурних, там біля різних архітектурних будівель, тому що виходять дуже, дуже класні фотографії самі по собі.
Угу, цікаво. Це ми продовжили обговорення.
Да. Ну, я ж вам кажу, це питання дискусійне. І те, що і там я бачу, ну, я був в багатьох містах, десь, ну, і десь в дев'ятнадцяти країнах, в принципі, був, ну, і там і Китай, і Африка, і вся Європа вдовж і поперек. І е, те, що е, там бачу, так, всі по, по накатаній, е, всі всі екскурсоводи, вони водять по історичним якимсь місцям. Але е, дивлячись, як люди там, ну, сфоткались класно, да, ну їх не торкає. Тобто їм хочеться, дивіться, взяти той же Париж, так? Є е, там суперкрутий там центр з костьолами і Ейфелевою вежею, а є ще район бізнесовий, бізнес-центр, там дуже велика кількість там цих небоскребів і там всього іншого. Він теж нереально крутий. Я вам скажу, він мене більше вразив, ніж, ну, той же самий історичний центр. І е, питання там, ну, не тільки там до мене, я, це, це можна дослідити, подивитись, що, що там відбувається. Ну, мені здається, що От в Арабські Емірати, коли люди прилітають, ух ти, круто, Бурж Аль-Араб, цей величезний, або а, там гора снігу посеред а, Арабських Еміратів, або рукотворні острови, або ще щось, ще щось, ще щось, то, ну, повірте, туди мільйони людей прилітають, хоча там нема жодного історичного здання, там була пустеля, там була рибацька деревушка ще там тридцять років тому. Ну, взагалі, тобто там історичного ноль. Ну, приїжджають люди не тільки працювати, а й просто <clears throat> відпочити і як туристи.